Пані та панове, всім привіт! Ви бачите ці парфуми. Пройшов час вам їх дарувати. Що взагалі трапилось, то мені ж подарували, пам'ятаєте, цілу коробку парфумів на осліп. Це кіндер-сюрприз, я взагалі не знаю, що тут. І я вирішила познайомитись з ними і потім подарувати вам і присвятити цьому збір на допомогу ЗСУ. Це що таке гарне? Передивіться, будь ласка, це відео, бо я там ділюсь своїми першими, не тільки своїми, а я там ще з подругою Жанною враженнями. Та якщо ви хочете собі отримати, виграти якийсь з цих ароматів, то ви там можете ближче з ними познайомитись. Одразу до умов. Вони прості, ви всі вже їх знаєте. Цей розіграш буде присвячено збору на допомогу ЗСУ. Це буде многофункціональний збір на допомогу багатьох бригад, різних напрямків, різних потреб. Ви ж знаєте, куди воно піде. Наближати нас до нашої перемоги. Зараз я порахую, скільки буде подарунків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10, 11, 12, 13 флаконів. Це кожному достанеться по флакону. Тут ще у мене є 5 міні-версій. Я з ними сформую 5 наборів. Тут є іще відливанти, і пробники. Тобто разом буде 18 призів, 18 переможних місць. Ще важливо, я довго-довго вагалась, як саме вам презентувати ці подарунки, і вирішила, якщо мені це було на осліп, я розпаковувала цю коробку з таким передчуттям якогось дитячого захвату, що там. Розпаковка! І те саме почуття, відчуття хочу передати і вам. Ви не будете знати, що ви виграєте. З 18 місць, з 18 призів, щось з цього <laughs> до вас точно поїде. Що треба зробити? Задонатити на монобанку будь-яку суму, яку ви захочете, яка вам по силі. Я буду розігрувати не серед кратних поповнень, а у всіх, всіх будуть однакові шанси. Але особливість цього збору, що нам треба зібрати 30 тисяч гривень. Будемо збирати, поки не зберемо. Конкурс не завершиться, я вам не зможу це подарувати, розіграти, поки не назберемо цю суму. Що ж, головні умови. Донатьте на банку в описі під відео, заходьте на мій інстаграм, там буде більше інформації саме про цей збір. Я зроблю пост. Другий, що у всіх однакові шанси на виграш, ви виграєте один з 18 подарунків на осліп. Все, запускаємо цей круговоріт парфумів в природі. А зараз я вам пару слів дещо пройдусь і розкажу про ці парфуми, якщо ви забули або взагалі не знали.
Перший аромат – це взагалі переможець по відгукам в відео, де я розпаковувала ці аромати. Переможець в категорії «Ваш улюблений аромат» і аромат «Великомученик», бо він знятий, це рідкісний аромат. Я щось сьогодні бачила в чаті парфумерному, його там за 17, за 15 тисяч продають, мати Божа. Та ви що? От хтось з вас точно його виграє за донат. Я згодна, якщо ви задонатите менше 15 тисяч гривень на нього. Дійсно, це дуже, по-перше, це дуже важкий. От можна замість банок з водою використовувати в домашніх тренуваннях. Ніжний, квітковий, жіночний, такий тонкий, дуже жіночний, елегантний, красивучий аромат. Наступний аромат, мабуть, я би хотіла сказати, що, мабуть, ви його знаєте, аромат Легенда Сікомор. Аромат про ветивер. Красивий унісекс аромат про деревний ветивер. Неймовірної краси. Наступний аромат – це Сицилія від Dolce Gabbana. Мені так він сподобався. Тут трошечки кришка поділяється на дві. Аромат з бананом, такий пудровий, кремовий. А вже ж почала тут відчувати банан, коли мені сказали, що тут є банан. Це такий аромат жіночно-квітковий, кремово-пудровий, але якийсь в нього ще є такий аромат чистоти. Ой, аромат вже поважкіше, деревні смоли, пудри. Саме не пудра, що косметична, а пудра саме така текстура, аромат цільний, потужної такої текстури, він так лягає дуже непрозоро, не акварельно, наче тут ще якісь ладани є, і деревина, кружляє, кружляє безліч нот, і така в ньому наче от сухуватість є, яку я сприймаю за пудровість. Щось таке. Це холодний ладан. От я там відчуваю трошки ладан, але прям не дуже. Це ніякі церкви, нічого подібного. Тут вже ладану набагато більше. Це, мабуть, аромат суцільно про ладан і холодні смоли. Аромат, який так мені сподобався. Пампелюн, акваалегорія. Мені він суцільно розкривається красивим, зеленим, смородиновим листочком. Так ніжно. Початок більш цитрусовий, а потім текстурний лист смородини. Cloud Collection номер 3 – це така зелена, от бачите, рідина коктейльна. Це у нас якісь яскраві фрукти, але мені цей аромат розкривається амбродеревиною, такою специфічною <laughs> амбристою і деревнистою історією. Такий трохи зудячий для мене особисто його база.
Аромат, який у мене є, як предмет парфумерного мистецтва. Тут піраміда складається з, не знаю, від 50 до 100 інгредієнтів, нот, точніше. І в цілому він мені пахне пильною стежкою, до якої ти йдеш, до якоїсь водойми. Тут є і сухі, пильні, пудрові, такі як мімоза, відчувається така от пудрова, пильна, шершава, текстурна квітковість, є і прям в прямому сенсі пилючка, і такі водні, водянисті квіти. Красивий аромат, але взагалі не прозоро-акварельний, такий потужненький. О, цей аромат, я на нього наговорила на сліпому, на першому затесті, що він якийсь гірке, не-не-не. Тут буде одне гірке, і воно, моє враження не змінилось. А він розкрився ніжними легкими фруктами і такими чистими, мильними, шампунистими нотками. Дуже гарно і чисто. Він мене зачепив. Просто такий вже настояний аромат, і початок в нього більш потужний. Розкриття чудове. Лакоста Парфам, пудровий ніжний жіночний аромат. Мубасан, це, здається, який Мубасан? Бушерон, ну майже попала. Ой, ну це мій парфумерний жах, це така олдскульність. Хто любить попотужне, щоб ось вибивати двері своїми гіркими парфумами. Gucci Guilty, ягідність, така красива, тепла, якась зимова, осіння, солодка, ягоди з якими солодощами, типу праліне, до речі, красиві ягоди. І, здається, останній з флаконів це Elizabeth Arden White Vanilla Orchid. Ванільний flower, хотіла сказати. Квітково-ванільний аромат з терпкою легкою чайністю. Ще я вам назву 5 в мініатюрах, тревелах, які також будуть в окремих наборчиках. Кожен з них я поєднаю ще там з пробничками, тут купою від левантів. Ось буде для вас такий приз. Приз-сюрприз. Тілія Кардата – моя улюблена липа від бренду Акакапа. Свіжа, з багато, багато в ній повітря, такої огірковості, вологості. Це майже не медова липа. Як на мене, дуже-дуже найсвіжіша липа взагалі. Наступний аромат Musk Superfluid від цього бренду, який називається Гемодіаліз Primordialis. Мені так сподобалось. Це пудра. Я там відчуваю ірисову пудру, хоча там її взагалі немає. Він супер стійкий.
Свіжий, лунає навколо тебе, не знаю, день точно, можливо, ще і ніч буде. В ньому є чистота і така абстрактна, і трохи мильної чистоти, супер красивий аромат чистоти, але такої, ну, прям не супер порошкової, не супер мильної, більш такої абстрактної. Ще один travel формат – це Maison Margiela Flower Market. Красивий квітковий аромат, він починається прям стеблами, переламаними, вологими, зрізаними стеблами, якимсь сікатором з цими стеблами, а потім квіти і дійсно букет квітів, букет весняних квітів, здається, тут і трохи туберозочки. Ще два від всього ж бренда Maison Margiela Beach Walk – це все, що ви можете учуяти на пляжі. <laughs> Якісь крема будь-якого сорту, на будь-який смак, такі кокосові, трохи квіткові, пластикові ноти морські, і це ще кремове. І останній аромат – це така підвіска в формі парфумів. Тут є і мотузка, і сама пляшечка 7,5 мл. Це Hermès L'Ambre de Merveille, як амбра чудес. Це такий теплий ванільно-амбровий аромат. Хто був дуже кмітливим, помітив, що тут немає аромата від Сержа Лютанса. Правильно, бо я його залишила собі, не можу з ним розлучитись. Тут дуже багато ароматів, знятих, рідкісних, якихось дуже дорогих, нішевих, та й не дуже, просто приємних люксових ароматів. Будь ласка, беріть участь в конкурсі, до цих флакончиків я вам ще й своїх парфумів насиплю. А, до речі, єдиний флакончик – це оцей від Zark Parfum, у якого є коробка. Так, аромати без коробки, буду вам просто їх упаковувати, так, щоб вони гарненько до вас доїхали. Беріть участь в конкурсі, донатьте на допомогу ЗСУ, заходьте в коментарі, пишіть вам, як, що там з цими парфумами, як взагалі ваші справи, поспілкуємось. Завтра субота, завтра у мене вихідний. Ой, 23:09 записую для вас відео в п'ятницю. Тут майже вже немає сил. Так втомилась, що немає сил спати. <laughs> Щось, не знаю, якось цей місяць дуже-дуже тяжкий. Якщо ви відчуваєте якесь таке відчуття, що хтось сосе з вас сили, то, будь ласка, поділіться, як ви з цим справляєтесь, де взяти енергію або куди вона дівається. Понесло. Зустрінемось завтра, люди добрі. Слава Україні! Бувайте!